Друзі, мої вітання! Мене звати Руслана Борисенко. Вітаю вас на моєму каналі Доктор Руслана. Як ви вже знаєте, я зараз знаходжусь в відпустці в Україні. Безпосередньо зараз я знаходжусь в місті Вінниці, де пройшла моя юність, пройшло мої найкращі роки в Вінницькому державному медичному університеті, де в мене багато друзів є, і з Вінницею в мене пов'язані найкращі спогади моєї молодості. Вінниця на сьогоднішній день – це, я б сказала, місто принцеса, місто перлинка ось така. Дуже-дуже приємний час я тут проводжу. Також я дуже часто буваю в невеличкому містечку Іллінці, це районний центр Вінницької області, де зараз проживає моя мама і де я навчалась в середній школі, і, власне, те місто, де я народилась. Але ви знаєте, я не тільки насолоджуюсь прекрасним часом, який я тут маю зараз в Україні, але також я й працюю. Провівши майже двадцять консультацій за цей час, я чую від людей майже завжди одні ж ті самі якісь ем, питання, я чую якісь одні ж ті самі проблеми, які виникають в людей, коли їм діагностовано онкологію. І зараз я хочу поділитися цими моїми е, висновками, які я зробила, цими моїми спостереженнями, щоб, власне, в майбутньому, не дай Боже, трапиться така необхідність, щоб ви не робили таких самих помилок. Висновок номер один. Дуже часто відбувається так, що коли людині діагностують онкопроцес, одразу мобілізується вся родина, одразу мобілізуються всі друзі і починають судорожно, без продумування, без дуже детального продумування кроків, які будуть робитись, люди, те, що називається, кидаються в бій. В зв'язку з тим, що дуже активно починають робити якісь кроки, то вони є дуже часто невиваженими. Що я маю на увазі? Людині діагностували онко. Лікар пропонує, значить, вам потрібно зробити операцію, вам потрібно до операції, наприклад, хімію чи радіацію, потім або операцію, потім знову вам облучення або хімію потрібно проводити. Людина зразу скаче те, що називається, в цей корабль, і е, починає проводити ось такі методи лікування. Я не кажу, що лікарі не праві, але ви мусите зрозуміти одну річ. Онкопроцес, рак – це не чиряк, який з'являється за два-три дні. Якщо вам сьогодні виявили онкопроцес, діагностували якимось чином, чи лабораторними методами, чи якимись рентгеновськими методами, чи іншими методами, значить, цей процес в вашому організмі вже йшов роки, як мінімум роки, тобто довший час. І якщо у вас було стільки часу в запасі, то у вас ще є, абсолютно є, кілька днів, кілька тижнів, можливо, навіть місяць, можливо, навіть місяці, щоб зупинитись, Зрозуміти, в яку ситуацію ви потрапили, проаналізувати її, згрупуватись і тільки тоді приймати рішення. Моя думка є завжди така. Якщо ми зробимо необдуману якусь операцію, видалимо орган, відріжемо щось, його повернути вже назад неможливо. Тобто крок зроблено, назад дороги немає. І тоді дуже часто, коли приймаються інакше якісь рішення, то тоді така виникає думка, а чого ми зробили це, те, що не потрібно було зробити. Через те я дуже вас прошу, коли ось така ситуація трапляється, вибирайте правильну клініку, вибирайте правильно лікаря, пройдіть, можливо, кілька консультацій, які потрібно пройти, і зробіть правильно найоптимальніше рішення. Також я дуже часто зараз чую, в людей є можливість поїхати в закордонні клініки. Ну, як ви знаєте, закордонні клініки коштують велику суму грошей. Так, дійсно, медицина в Україні ще не є до такого рівня, як, наприклад, американська медицина, чи німецька, ізраїльська, чи турецька. Але також дивіться з підбором клініки, також дивіться з методами лікування. Можливо, має сенс поїхати, зробити якісь пункції, зробити якісь процедури, але потім, коли вам розпишуть лікування, коли вам дадуть лікування, можливо, набагато комфортабельніше для пацієнта і для всієї родини буде знаходитись тут в Україні і проходити лікування в тій клініці українській, де набагато дешевше. Ем, і набагато, ну, якби спокійніше, бо в себе вдома те, що називається рідні стіни, допомагають, проходити це лікування тут. Тобто, що я, який мій меседж є основний з цього мого е, спічу? Не панікуйте, зробіть правильні висновки, порадьтеся з кількома лікарями, виберіть правильно лікаря, виберіть правильну клініку, ем, прорахуйте свої фінансові якісь можливості і тільки тоді стрибайте в цей корабль і починайте лікування. Онкопроцес – це не є процес, який почався у вас сьогодні зранку і після обіду вам його діагностували. Онкопроцес – це процес, який проходив довший час в вашому організмі. У вас є час е, зупинитись, подумати і прийняти правильне рішення. Це висновок номер один. Висновок номер два, і це, власне, яке я чую е, такі проблеми в людей не тільки в Україні, а й в Америці. Добре, вам діагностували онкологію, вас пролікували, і завтра вас виписують додому. Ви сьогодні зустрічаєтесь з лікарем і кажете: лікар, що я мушу робити вдома? Дуже часто лікарі відповідають: їдьте додому і живіть нормальним своїм життям, так як ви жили до, до цієї ситуації.
Ну, мені здається, мені не просто здається, а я твердо знаю, що це не зовсім коректна порада пацієнтові, який пройшов оцей шлях хімію, радіацію, лікування і все такого. Через те, що якщо той спосіб життя, який ви вели раніше, той спосіб харчування, який ви мали раніше, призвів вас до цього результату, то, мабуть, його потрібно якось змінити і щось потрібно робити, поміняти в своєму житті, щоб онкологічний процес не повернувся. Що ми бачимо дуже часто, що коли пацієнт їде додому, нічого не роблячи інакшого те, що він робив раніше до хвороби, хвороба повертається. Або повертається той самий онкологічний процес, або з'являється, як кажуть, інакший рак виріс. Да? А через те моє застереження є також. Ем, якщо вам лікар, ваш лікуючий лікар, не дав рекомендації, що ви мусите робити вдома, як ви мусите себе вести, що ви мусите поміняти, який стиль життя ви зараз мусите мати, через те, що ви мусите зрозуміти, що те, що було до того, і те, що зараз, це вже буде різне життя у вас і у вашої родини, до речі, через те, що життя вашої родини також е, змінилось або зміниться. Через те я вас дуже прошу, якщо ваш лікар не дав вам рекомендацій, значить ви мусите знайти ці рекомендації самостійно. Для цього ви можете шукати інакшого лікаря, який вам дасть ці рекомендації, можете шукати в інтернеті, можете подивитись мої відео, в яких я постійно розповідаю, що потрібно робити, якщо вам діагностували онкологію, що потрібно робити після основного лікування, як підтримати організм, як знову побудувати, відбудувати свою імунну систему для того, щоб вона почала бачити в майбутньому оці погані клітини і почала з ними боротися. Що робити для того, щоб ваша імунна система знову була те, що називається на висоті, щоб у вас не стався рецидив або не з'явився інакший вид онкологічного процесу. Для цього, дорогі мої, дивіться е, мої відео, підписуйтесь на мій канал. Я постійно розповідаю, що потрібно робити, як потрібно себе вести, і е, ви будете знати більше про своє здоров'я. На сьогодні, мої дорогі, все. Не забудьте підписуватись на мій канал, ставити пальчик вверх, розповсюджувати це відео між своїми друзями, знайомими, близькими. Можливо, це допоможе їм перемогти хворобу, а можливо, навіть і збереже життя. Завжди з вами лікар Руслана Борисенко.